Привіт, народ. Привіт. З вами знову Ірина, і ми починаємо. Починаємо мою саму нелюбиму тему. Відразу кажу, я не люблю двадцяте століття, і тим більше не люблю Другу світову, і ще більше я не люблю Велику Вітчизняну війну. Це прямо комбо. Але не поговорити про це я не можу. У мене на каналі є цілий список відтворення. Фашизм рефлексія імперії називається. Воно російською, але воно було до війни, ну як, до великого вторгнення це раз. І плюс воно було російською спеціально якраз для російської сторони. Я історик, я можу стати, так би мовити, в зручну для мене позицію, в незручну для всіх інших. Але то таке, то лірика. Справа в тому, чого я вирішила з вами поговорити про всі ці міфи, і міфами я обізвала привидів, так би мовити, щоб було цікавіше. Тому що все те, що я говорила в цьому своєму списку відтворення, можете подивитися на моєму каналі, воно як назло повторюється, і це, це просто мене вимахує, якщо чесно. Я не для того розказувала перед війною, що буде, <laughs> щоб ви мені тут дублювали ситуацію тільки в інший спосіб. Ну, чесно, я на таке не згодна, я не згодна це спостерігати. Я, звісно, історик, але я як історик розумію, що деяким мертвим місце в могилі. От в Великій Вітчизняній війні місце в могилі прям давно. Чого ви її відтворюєте, я не знаю. Але давайте почнемо безпосередньо, перейдемо до теми і просто почнемо загинати пальці, і я по ходу п'єси буду відволікатися все ж таки. Отже, перше – це підступний напад фашистської Німеччини на С Р С Р. Дитяча тема. Але, тим не менш, як ви знаєте, що, якщо чесно, підступний напад під сильно великим питанням. Тому що розвідка регулярно доповідала товаришу Сталіну про те, що взагалі-то Німеччина планує напад. І товариш Сталін, певна річ, вирішував, що він же ж такий класний. Зараз я вам покажу, який він класний. Ось.
Він взяв і підписав угоду пакт Молотова-Ріббентропа. Він все вирішив, він молодець. Що вам не подобається? Він вирішив, що він все контролює. І що будь такого не може, щоб товариш Гітлер його товариша Сталіна обіграв. Може таке бути? Може. Взагалі-то може. Тим більше, що товариш Сталін, як відомо, поділив території, там все було пучком, як то кажуть. Даруйте за сленг. Але щось пішло не так. Перше, я про це говорила, що ес ер ес ер показав себе зі слабкої сторони. Він цією своєю швидкою угодою, швидкою згодою і погодженням, так би мовити, на таку шикарну пропозицію розділити світ, він фактично підставився. Він підставив безпосередньо свої західні кордони, тому що Гітлер змусив Сталіна рухати кордони. А Сталін, він хоч він не готувався до такої війни, хоча, знову ж таки, історики мене поправлять і правильно зроблять, що взагалі-то ес ер ес ер готувався до війни. Тільки ця війна була наступальна. Сталін не готувався до оборонної війни. Він не готувався до того, що на нього посунуть. От на таку історію Сталін ну, взагалі не готовий був погодитись. І тут так вийшло, що Гітлеру вдалося двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нав'язати товаришу Сталіну свої правила гри, пред'явити йому план Барбаросси і сказати, а тепер відмахуйся як хочеш. Чого я беру цей пункт? Він вам нічого не нагадує, народ. Тобто це просто дублювання ситуації, ну просто капітальне, рахуючи той самий підступний напад. Коли о четвертій ранку, як фашист, росіяни на нас поперли, а другі, як товариш Сталін, сиділи і просто взагалі не розуміли, а що тут відбувається. Хіба ж так можна було? Уявіть собі, можна було, і це ще не все.
Зараз. Наступний пункт. Короткий, прям короткий, але сильно матюкливий. Що мені подобається в Другій світовій війні, так це позиція Британії. От, напевно, історію Британії я, в принципі, можу легко розповісти. Але, але ж тут є одне але. Перший міф, точніше вже другий міф Великої Вітчизняної війни – це ленд-ліз. Як вів себе ес ер ес ер? Перше, він радісно приймав допомогу від Черчилля. Згідно їхніх домовленостей, вони там довго поміж собою говорили, там можна завести цілий, так би мовити, цілий список відтворення, а раптом хтось ютубери не знає, про що йому поговорити. Проте, як товариш Сталін договорювався з Черчиллем, можна зробити цілий список відтворення. Там була така дипломатія, хто кому як посміхнувся, якраз розкажете людям, як взагалі виглядає дипломатія, бо люди ж не розуміють зовсім, як то воно працює. Ех, добре, я постараюся не лаятись. Тож, там була довга мишина возня, але, окрім того, що був ленд-ліз, я зараз, я ж вам не дарма показую те, як почувалася Британія під час Другої світової війни. Давайте я вам розкажу про те, що відчувала Британія для початку і в яких вона була умовах, щоб допомагати товаришу Сталіну. І що товариш Сталін з цим потім зробить. Тож, Британія виявилася в блокаді. Вона була чи не найпершою країною, яка постраждала от так пряміше нікуди від е, дивної війни. Ще з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Британія в цьому плані постраждала більше всіх, тому що вона острів. Франції можна було б принаймні кудись забитися. Британії не можна було нікуди забитися, тому що вона острів. Вона чудова ціль для початку.
Але от якби Черчилль вів себе так само, як наш президент, то, певна річ, Британія взагалі б з острова не зрушила, я так розумію. Але Черчиллю було начхати на те, що взагалі-то у Гітлера є субмарини. І вони в нього не лише є, а Гітлер може ними добре користуватися. Німецькі підводні човни – то окрема тема. Ну, тобто вони на свій час були прям продумані шикарно, треба сказати. Вони сильно морочили голову британському флоту. Але, тим не менше, британський флот вирішив, що ми не боїмося німецьких субмарин. І що, що ми їх погано бачимо, ми їх не боїмося. Вони ходили через Атлантику в США. Ну, тобто йде війна взагалі-то, а британці продовжують курсувати в США. Певна річ, здається, перші десять рейсів були занадто легкими цілями. Тобто їх відстрілювали німецькі субмарини і навіть німецькі воєнні кораблі на раз-два. Але це британців не зупиняло. Навпаки, коли британські судна прибували в США, то там авторитет британців ріс на очах. Просто тому, що вони не вели себе як боягузи. Але треба знати британців. Британці взагалі не люблять отак себе виставляти в поганому світлі. Це, це все ж таки королівство, в них є там багато прадавніх актуальних регалій, так що не діждете від британців. Тож, Черчилль паралельно веде дипломатію. І саме Черчилль вирішує, що він буде допомагати ес ер ес ер. Певна річ, треба сказати, що не лише Британія як така допомагала ленд-лізом ес ер ес ер. Активно допомагав ленд-лізом ес ер ес ер, допомагали ленд-лізом ес ер ес ер США. Але основні кораблі, які курсували морями, лишалися британськими, як на зло. Так що, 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 а Британії нам є за що подякувати. Не треба.
Далі, що у нас відбувається? Ес ер ес ер приймає ленд-ліз. Прямо на радощах. От що-що, а приймати це ми вміємо, це ми молодці. Але саме тема ленд-ліза пізніше стане чи не найгіршою такою стрічкою в історії Великої Вітчизняної війни, коли ми перейдемо до пункту третього безпосередньо пропаганди. Тому що ленд-ліз з точки зору радянської людини, говорю і для наших радянських людей, воно все сприймається як слабкість. Хоча це не так. От слабкість – це гризти руку, яка тебе корме. Оце слабкість, навіть дурість. А те, що вам допомагали, ну, ведіть себе просто достойно. Але ж радянська людина не могла вести себе достойно, особливо товариш Сталін. І тому тему ленд-ліза намагалися замарувати сильно тривалий час. Її фактично викорінювали. Я знаю, ну як, я пам'ятаю, що моя бабуся, коли говорила про ленд-ліз, то вона говорила так: «Чш, скажу я тобі по секрету, ленд-ліз все ж таки був». А так, взагалі, ні-ні-ні-ні. Не можна було говорити про ленд-ліз. Ви що? І на противагу ленд-лізу активно мусолилася, знаєте, яка тема? Те, що безпосередньо Захід нам винен. Не впізнаєте випадково Черчилля, так би мовити, в лапках це зараз треба взяти. Тобто, як вам хід конем? Коли ес ер ес ер активно підтримували західні партнери, ес ер ес ер вважав за необхідне на то все плювати. Це при тому, що Британія, повертаюся до початку, витрачала енну кількість зусиль і чималеньких взагалі-то. І ці зусилля вони платилися кров'ю і потом британців. Туди доклали руку громадяни США взагалі-то. Але оскільки наше бачення дещо однобоке, то маємо, що маємо. О, добре.
Повертаємося до самого цікавого. Пункт третій. Ось. Я вам зараз хочу показати контраст. Це у нас іде закінчення війни. І закінчення Другої світової у нас завершується безумовною капітуляцією. І в США по завершенні війни набула популярності ось ця фотографія, там де поцілунок. Тому що так західний світ вважає, що варто завершувати війну. Ну як, це не те, що він прям вважає, вважає, це, можна сказати, емоційне бачення. Тому я його так поставила. Це те, що відображає бачення прекрасного західними партнерами нашими, так би мовити. Так була війна, так потужно, але тим не менше ми просто беремо і цілуємося. Повертаємося в радянський табір, а там у нас паради. Точніше, парад був на початку один. Взагалі історія парадів також цікава по-своєму, не настільки цікава, щоб я вам про неї розповідала. Я повно історики, які вам розпо... про це розкажуть, без мене, будь ласка, я зроблю короткий огляд. У Москві відбувся парад. Взагалі-то, так би мовити, це був такий сумний парад. От перший парад, він був такий найбільш сумним, хоча я тут вам поставила маршала Жукова і маршала Рокоссовського, щоб вам було веселіше. Тому що, як відомо, що у нас робить слабкий політик? Як ви думаєте? Чого боїться слабкий політик? Всього він боїться. Особливо він боїться сильних фігур. І відомий конфлікт між маршалом Жуковим та безпосередньо товаришем Сталіним. Це загально відомо. Вони часто гиркались, злі язики кажуть, що могли і послати одне одного по матері, тим не менше. Вони конфліктували. Але чогось Черчилля британська корона терпіла спокійно. Хоча у Черчилля був складний характер, тим не менше. Черчилля не лише терпіли, Черчиллем навіть дещо пишались. А з маршалом Жуковим у нас вийшов такий от конфлікт. Чого? Тому що слабка влада.
Мені зараз варто згадувати нашого прем'єр-міністра, щоб не торкатися генерала Залужного. От де? Де наш прем'єр-міністр? Я дуже його хочу бачити у медійному просторі. Це все говорить про слабкість влади, про неготовність приймати рішення. І скільки ви не розказуєте про те, які ви гарні, є факти, банальні факти. І вони про щось та свідчать. Але в цього всього є ще один контраст, який я вже не виводила в окремий пунктик. Це безпосередньо реакція на Велику світову, ну, господи, на Другу світову війну. Тому що в західному світі з'явився термін «ніколи знову». І там ніколи отак от пишно не відзначали День перемоги. А в нас же ж на пострадянському просторі це все продукулювалося взагалі. Так, можна сказати, що найбільше воно полюбилося товаришу Брежнєву, це все зрозуміло. Тобто паради, так би мовити, стали новим засобом для пропаганди, все це зрозуміло, тому що нам же ж любі старі лещата. У мене лише одне питання: ми що копіюємо? Ми активно говоримо про Захід, про західне мислення. Що нам потрібне західне мислення. І разом з тим ми просто беремо і повторюємо всі лекали, які допустив товариш Сталін під час Другої світової війни. Ми повторюємо і похабне, так би мовити, ставлення до ленд-ліза запросто. Ми активно говоримо про те, що Захід винний. Ну, Захід нас взагалі-то попереджав. Взагалі-то було багато людей, які попереджали, в тому числі і я, між іншим. Я теж попереджала, нехай в дещо цікавий спосіб, але тим не менше це інформація. А інформація, вона вимагає того, щоб ви напружували свій розум. Не вийде у вас отримати інформацію по шорсах. Для мене це не інформація. І взагалі я з недавніх пір не коментую, комен... так би мовити, не відповідаю в коментарях під шорсами. Чесно, люди. Дивіться щось довше за шорси. Я, я вас благаю просто-напросто. Так не можна. У нас давно немає газети «Правда», а ми постійно шукаємо її.
Це все має досить таки сумні та хибні тенденції. Тому що, не дивлячись на те, що ми продукуємо однією рукою, що ми західна країна, що ми країна західного світу, що ми хочемо євроінтеграцію, ми хочемо в НАТО. А якщо копнути по фактам, то можна не знайти прем'єр-міністра. Можна знайти те, що у нас одні новини схожі на інші, що у нас оригінальних думок нема, просто нема. І це в суспільстві такому невеличкому, якого взагалі ніхто не тримає ні за руку, ні за ногу, ні за які органи. Все одно люди вважають за необхідне ходити по струнці. От що це таке? Я, до речі, хочу ще поговорити про ненависть трішки, бо дістала вона мене, чесно. Наша любов до ненависті, вона також має чіткі радянські коріння. Тому що що робив Радянський Союз, також безпосередньо засобами пропаганди, що він розганяв і які це мало наслідки? Звісно, тотальну неприязнь до німців. І, звісно, зараз німці не дуже-то хочуть слухати та гіл тільки українською мовою, знаєте. От чогось німці цього не хочуть. А наші просто не розуміють, що так не можна. Це при тому, що от мені цікавий сам градус неприйняття росіян на суспільному рівні. Тільки справа в тому, що я, так би мовити, інформацію про неприязнь до росіян на суспільному рівні, ну, практично не бачу, тому що оце ж йде накачування людей нашими ютуберами. Тобто я не бачу об'єктивної інформації. Все, що я бачу, це оцей інформаційний шум. Оце бажання забити собою простір. Банально. Щоб нас було чути досить таки далеко. А чого, що саме глупоту чути сильно далеко. Для того, щоб почути більш зважену інформацію, вам треба просто напружити трішки слух, зір та інші органи чуттів. Тобто зважена інформація, вона вимагає напруження. А в нас, ну, це просто ау.
І це все пряме відгалудження від міфу Великої Вітчизняної війни. Це говорить нам про те, що не дивлячись на те, що війна Друга світова давно закінчилася, тим не менше, ця війна, яку ми маємо зараз, це прямий, так би мовити, нащадок оцієї Великої Вітчизняної війни, яка, строго кажучи по термінам, можете мені написати там в коментарях, що Велика Вітчизняна війна взагалі-то це окремий привид. Ну тому він у мене є на заставці, так би мовити. Я знаю, що це привид, по суті, але це такий привид, який нас тим не менше лякає навіть більше, ніж, не знаю, Джозеф Байден, скажімо так. От Джозеф Байден нам не такий страшний, а от оцей привид Великої Вітчизняної війни для нас сильно страшний, прям сильно не, неприйнятний, я не знаю. І він нам з одного боку неприйнятний, з іншого боку він нам такий любий ще також. Це наш улюблений страх, знаєте. Ми з одного боку боїмося війни, боїмося оцих всіх страждань. З другого боку, ну, ми йдемо старою дорогою. Я роблю цей ролик для того, щоб ми для початку навчилися злізати з улюблених граблів. Бо особисто для мене це не смішно. Взагалі ні дня, ні разу. Якщо, може, я тут сильно, так би мовити, зазіпила вам матеріал, то так і бути, я можу зробити окремий список відтворення. І ще раз повторити те саме, тільки українською мовою. Тільки боюся від того, від зміни мови в даному випадку сприйняття інформації не зміниться зовсім. На жаль. Тому що ви або сприймаєте інформацію, або ви не сприймаєте інформацію. Третього не дано в даному випадку. Тому хочете бути, так би мовити, на західній стороні, хочете увійти в НАТО, в Є С, будь ласка, читайте, будь ласка, розвивайтеся. І менше використовуйте оці всі міфологеми про Велику Вітчизняну війну. В тому числі не ведіться на те, що Захід нам щось винен. Так як винні ми самі собі, Захід нам не винен. Ми стільки дров наламали, притом по інерції, що це просто важко передати.
Словом, добре, на цьому в мене все. Може, це такий емоційний розмовник був. Якщо що, напишіть мені в коментарях. Люблю, цілую, бувайте, підтримуйте зе ес у, підтримуйте мій YouTube канал. Завтра я також заглиблюся в двадцяте століття, але дещо під іншим ракурсом. Па-па!